Україна втратила ще один F шістнадцять. Про це повідомили в повітряних силах. Винищувач виконував завдання під час нічної атаки дронів. За попередніми даними, знищив три повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату. Однак на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак якнайдалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Нині його доправили в безпечне місце. Обставини інциденту встановлює комісія.
Як не прикро, а це справді трагедія, але все ж це третій вже F шістнадцять, який втрачає Україна. Перший свій американський літак F шістнадцять та ще й і пілота Аса з ним Україна втратила у серпні минулого року, а точніше двадцять шостого серпня під час російської ракетної атаки. Під час збиття ворожих ракет загинув льотчик з Луцька Олексій Месь на позивний «Мунфіш». Він одним із перших проходив навчання на F шістнадцять у, у С Ш А. Олексій разом із своїм другом, пілотом Джусом, стали справжнім обличчям кампанії України з лобіювання питання щодо надання F шістнадцять. Під час останнього польоту на винищувачі Олексій збив три ворожі ракети і один ударний Б П Л А. У медіа тоді активно говорили про те, що причиною аварії міг стати дружній вогонь з українського комплексу «Петріот».
І лише дванадцятого квітня повітряні сили Збройних сил України повідомляли, що під час виконання бойового завдання на літаку F шістнадцять загинув двадцятишестирічний військовий. Згодом навіть стало відоме його ім'я – Павло Іванов. Поки немає інформації, де саме сталася трагедія та за яких умов. Усі обставини встановлює міжвідомча комісія, однак навряд чи про результати її роботи повідомлятимуть громадськість.
Ну і, на жаль, ця весна для української військової авіації стала ну, трагедією по факту. Крім двох F шістнадцять було втрачено ще й Су двадцять сім. Це сталося у кінці квітня. Пілот літака зміг, на щастя, катапультуватися. Причина втрати літака так само з'ясовується спеціально створеною комісією, яка розпочала свою роботу одразу після аварії. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, доєднується до нашого ефіру. Пане Костянтине, вітаємо вас. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Пане Костянтине, втратили ми три F шістнадцять, втрачаємо, на жаль, і радянські ще літаки, модернізовані вже незалежною Україною. І тим не менш, подекуди пілоти рятуються, подекуди, на жаль, наші герої гинуть. Яка у нас ситуація з, ну, те, що з того, що можна сказати, з іноземною авіацією? У нас же ще є і міражі. Е, Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо у нас за такий досить короткий термін получається враження літаків, які знищуються не за допомогою засобів російського П П О, то це каже, що є якісь системні проблеми.
Ну, просто ну, такий висновок можна зробити абсолютно точно. Е, або там дружній вогонь, або використання не тієї техніки, або не, не того озброєння. Ну, в цьому випадку в мене таке відчуття, ну, з того, що, що бачив, чув. Звісно, це не, не, ніяка там не інсайдерська інформація. Я не знаю, які, і навіть складу комісії, яка ввійшла в цю міжвідомчу комісію по розслідуванню цієї ситуації. Але е, що могло статися? Могло статися, що або уламки шахедів попали е, в двигун, і він там не, не зміг це, з цим справитись. Таке можливо, тому що досить короткочасний такий е, напружений повітряний бій, коли збиваються шахеди. Шахед летить за швидкістю сто вісімдесят — сто п'ятдесят кілометрів на годину. Його наздоганяє літак, у якого швидкість там, ну, чотириста — п'ятсот кілометрів, але це важкий режим для літака. Це зльотний, посадковий режим, але е, е, бути весь час в цьому режимі, маневрувати, і причому маневрувати там же не треба просто, верніше, не можна просто заходити у хвіст цього шахеда. Треба його атакувати під якимось углом до його курсу і розстрілювати його з гармати. Тому це не саме така, не саме така проста справа. Якщо ти запускаєш раке-, по шахеду або по ракеті ракету, це інша справа. Це досить, ну, таке відносно просте, проста дія. А от коли треба пересічним курсом бити, це складніше. <clears throat> Тому це перше. Друге, могла бути проблема з двигуном, який на малих швидкостях при маневрі міг дати помпажа, висоти не вистачало для того, щоб його запустити знову. Таке теж могло бути. Ну, комісія, я думаю, <laughs> це все з'ясує. Не думаю, що ми про це дізнаємося там дуже скоро, дуже швидко, але те, що є <clears throat> системні проблеми в організації цих польотів, в концепції використання цих літаків, це однозначно. Тому що, на мою думку, дрони треба збивати дронами. Для цього у нас є, ну, досить велика кількість була розроблених подібних дронів-перехоплювачів, але не змогли їх серійно імплементувати для того, щоб їх там використати.
Пане Костянтине, говорять експерти і про інші типи літаків, а не про реактивні винищувачі для збиття дронів.
Друге, да, Другий варіант – це е, шахеди, які вилітають на невеликих швидкостях, збивати легкомоторними літаками. Я про це сам казав, казав неоднократно. Е, та ескадрилія, яка там не повна ескадрилія, як п'ятдесят других, яка є е, для того, щоб там полювати за шахедами, вона не може полювати, тому що вона працює вдень, тому що в них нема тепловізійних приладів, тому що вони не оснащені там нічим для того, щоб пілотувати вночі. А легкомоторні наші літачки є, які можуть робити, всі експерименти проведені, всі підтвердження є. Треба тільки рішення на рівні командувача П П О.
Пане Костянтине, ми ж розуміємо, що ці літаки F шістнадцять, в тому числі і міражі французькі, вони заточені під інші справи, ну тобто воювати з такими ж літаками там, чи виконувати наземні операції по землі. Я до того, що війна з цими дронами, тут же ж наших пілотів і так швидко вчили по програмі, так, якісь там скорочені, ну однозначно. Але ж і самі ці е, військові закордонні, вони, ну, здатні навчити отак от воювати такими літаками з дронами?
Такі операції, вони взагалі там не входять в учбову програму. Там збивання, збиття крилатої ракети, повітряний бій з збиттям крилатої ракети. Це вправа. Причому, в, скажімо, в бойовому застосуванні це вважається саме проста справа. В нічний час, в умовах поганої метеорологічних умов, це вже додаткова складнощ. До речі, сьогодні так воно і було. Але це не є збиття за допомогою гармат безпілотних літальних апаратів, які рухаються з малою швидкістю, це точно не входить в програму навчання.
Ну, тобто це вже суто професіоналізм наших оборонців, так?
Це наші, це наші хлопці просто так вміють. І взагалі наші пілоти, я вважаю, що вони, якщо не, не найкращі в світі, то одні з найкращих. Ну, на цих літаках.
Стосовно е, програми самої, чи вносяться зміни в, в навчання за кордоном наших оборонців? Чи враховується досвід?
Важко, скоріш за все, скоріш за все, ні, тому що ці всі програми жорстко затверджені, вони, пам'ятаєте, коли Байден, коли вже в травні Макрон і Рютте дуже просили, не Рютте, вибачаюсь, англійський прем'єр Ріші Сунак просили дати українцям літаки. Байден сказав, що ну ладно, якщо ви так дуже просите, то дамо дозвіл на це. Але дозвіл на навчання, затвердження програми навчання, він з'явився тільки в серпні. Тобто ще знадобилося чотири місяці для того, щоб підтвердити е, те, що можна наших пілотів навчати. І програма там досить жорстка, там курс такий, е, особливо не погуляєш. Тим більше інструктори, які вони ж самі ж ніколи не збивали шахеди, як вони можуть навчати збивати шахеди?
Пане Костянтине, ще є такий аспект. Писали про це різні аналітики, і не тільки європейці, а й з Азії, що якби в Україні був владнаний авіаційний компонент, то говорити про контрнаступ можна було б значно, ну, якби впевненіше і владнати ситуацію навіть з оборонними спорудами ворога авіація українська змогла, якби була в достатній кількості. Які в нас в цьому плані перспективи? Чи партнери працюють з надання нам літаків, ну, в якомусь пришвидшеному режимі, чи виконуються обіцянки і так далі?
Для того, щоб е, використовувати авіацію в тій, в той ситуації, яка була в двадцять третьому році, да, то от фантазуємо, що нам би дали все це, да, то треба відповідні засоби, якими можна це робити. Це е, в умовах насиченої системи П П О, противника в тому числі, це, ці, е, цим літакам було б дуже важко, важко залітати, е, скажімо, там, на пряме бомбардування. Але є інші засоби, там ті ж самі ракети повітря-земля, е, бомби там, ну, те, що зараз використовуються французькі бомби «Хаммер», але кількість цих бомб вона обмежена, їх треба значно більше. Е, казали, що будемо використовувати інші бомби, що там розробляється механізм, ну, на, на кшталт російського О М П К, але щось я про таке застосування щось не, не, не дуже чув. Е, якщо таке буде, то тоді авіація зможе виконати роль такого руйнувача, але це буде непроста операція. Спочатку там, мабуть, будуть досить серйозно працювати дрони, які будуть гасити П П О і РЕБ, а вже потім можна буде використовувати якусь авіацію. Тому що зараз насиченість вздовж лінії бойового зіткнення дуже висока. Ви ж бачите, що російські літаки, які за багатьма характеристиками мають і, і, і радари більшої дальності, і літаки, які оснащені ракетами більшої дальності, ніж маємо на своєму озброєнні, вони щось не дуже там атакують наші території, окрім кабів. Окрім кабів більше нічого нема. Але у нас нема навіть такої кількості кабів, щоб ми їх там закидали відповідно російські території. Верніше, самі бомби є, а нема механізмів, якими їх можна туди закидувати.
Сподіваємося, його таки знайдуть, пане Костянтине. І ще хотілося з вами обговорити оце повідомлення. Ранково в Криму окупований наш був атакований, масштабна пожежа і вибухи там фіксувалися. Росіяни скиглять про атаку безпілотників, ну а партизани говорять про прильоти по важливих об'єктах Р Ф. У селі Перевальне дісталося військовій базі, де знаходяться бокси із, для зберігання техніки та озброєння, а також, ймовірно, паливно-мастильні матеріали. За попередніми даними, через удари є загиблі військові окупанти. Крім того, вибухи чули в районі аеродромів Кача та Бельбек. А після атаки трасу Сімферополя-Алушта закрили. Всього, за даними окупаційної влади, над Кримом нібито ж збили двадцять один безпілотник, ще сорок три над Чорним морем. Про незбиті дрони вони мовчать.
Та й ті, що збили, не факт, що це була така кількість. Пане Костянтине, ми не припиняємо е- знищувати інфраструктуру ворога в Криму дронами?
Не тільки в Криму, ми взагалі продовжуємо всі ці програми. І по Криму це ж, ну, по Криму зараз, якщо не кожної ночі, то через ніч ми, ми там атакуємо, щось вражаємо. І вражаємо і засоби РЕБу, і засоби П П О, і склади, і угрупування там, і логістичні центри, не тільки бої, не, не, не тільки з бойовою, з, з вибухівкою. Ця робота продовжується, це план, це стратегія перерізати лінії постачання зброї на фронт російський. Це, ну, святе діло наше, ми не зупиняємось в цьому. По, наф... по ен пе зе поки що не б'ємо, але я думаю, що скоро це знову почнеться.
Ну так, бо то здавалося такий дієвий механізм, хоча б хотілося, звичайно, більших масштабів. Пане Костянтине, дуже вдячні вам за те, що розказали про ці авіакомпоненти нашої війни і згадали всіх тих героїв, які насправді от віддали е, життя своє, виконуючи бойові завдання. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був гостем нашого режиму, е, нашого ефіру в режимі онлайн.